В мене дуже часто запитують, чому округляється спина при присіданнях, чому втрачається рівновага при присіданнях або чому болить спина при присіданнях. Сьогодні ми попрацюємо над цією проблемою, а саме клювання тазу вниз та падіння тіла під час присідань. У нас буде три блоки, тобто міофасціальний реліз, розтягнення та вправи для розуміння і зміцнення. Для вправ нам буде необхідна модель, ось такий м'яч та еластична резинка. Що дуже важливо, це буде стосуватись присідань зі штангою або з певною вагою, тому що звичайні наші повітряні присідання можуть бути з округленням спини. Це нормальне положення для тіла, тому не переживайте, якщо ви це робите під час звичайного присідання. Але якщо ви взяли вагу, якщо на вас вже є вертикальне стиснення, тому вам необхідно утримувати спину при певних положеннях для того, щоб не було травм і відповідно ви себе почували комфортно при присіданнях. Перше, що нам необхідно буде розпрацювати, це нашу литку. Тобто ви сідаєте на підлогу, розміщаєте собі м'яч під вашу литку, шукаєте на вашій литці, на вашій нозі тверді і дискомфортні зони. Задача залишитись на них і другу ногу розмістити зверху. Сидите, розслабляєтесь. Ваша ціль – розпрацювати всю литку для того, щоб вона стала еластичніша і більш тягнулася. Наступний міофасціальний реліз – це буде задня поверхня стегна, тобто наш біцепс бедра і всі м'язи, які знаходяться позаду. Сідаєте на краєчок якогось підвищення, вирівнюєте спину, розміщаєте ваш м'яч під задню поверхню стегна, обертаючи ваше стегно і гуляючи впоперек, ви знаходите теж тверді волокна. На них розміщаєтесь, при цьому спина має залишитися рівною, щоб натягнулася задня поверхня. І при цій позиції ви можете, якщо ви вже відчуваєте більш-менш полегшення, тобто не так багато больових зон, ви можете почати випрямляти ногу в коліні. При цьому доволі плавно це робіть, тому що спина, як ви бачите, відхилилась назад. Утримуємо спину і плавненько випрямляєте коліно. Обов'язково розпрацьовуємо дві ноги для того, щоб у вас утворилась симетрія. Отож, другий блок почнемо з легкої мобілізації та розтягнення вашої литки. Розміщаєте вашу резиночку на вашому гомілкостопі, виводите так, щоб резинка вже натягнулась. Резинка ваша натягнулася і починає тиснути вам в суглоб. І ось таким плавним еластичним рухом ви починаєте зміщати коліно вперед і повертатись. Ви залишаєте всю стопу притиснутою і починаєте зміщатись вашою гомілкою вперед. Це буде покращувати мобільність вашому гомілкостопі, і він буде краще рухатись під час присідань. Виконуйте по 20 повторень на кожну сторону.
Постарайтесь не крутити вашим тазом, а щоб він рухався прямо в одній площині. Відповідно, ваше коліно теж не буде зміщатись всередину і буде гарно виконувати пряму траєкторію. І друга вправа в другому блоці – це ще більше розтягнення вашої литки і ще більша мобілізація суглоба. Опирайтесь на якусь поверхню, це може бути ящик, може бути стіна. Так само розвертаємо таз рівно до вашої поверхні, для того, щоб коліно трошечки закрутилось назовні. І еластичним рухом притискаєтесь до вашої поверхні і відпускаєте. Ваше завдання – плавно дійти до легкого болю, відпустити. Нове повторення буде ще вище, тому, відповідно, ви будете все ближче, ближче притискатись до стіни. По 20 разів так само на кожну ногу. Працюйте плавно, без різких рухів, для того, щоб ваша амплітуда збільшувалась. І ви відчуєте, як навіть за перший раз ви будете все ближче, ближче і навіть повністю притиснутись до стіни. Якщо дуже важко, ви можете стати набагато далі опорною ногою. І в цій позиції вас вже може сильно тягнути литку. Тому з цієї позиції, такої більш простішої для вас, почніть ось цей рух. Але працюйте в русі для того, щоб ваше тіло, м'язи не затискались. Наступна вправа – це буде частково розтягнення і частково зміцнення, тобто вона вже плавно переходить нас в третій блок. Завданнячко – встати на одну ногу, вирівняти спину і одну ногу забрати пряму назад. Завдання – нахилитись вниз, при цьому постаратись не згинати ногу, в коліні випрямити і таз не розвертати назовні, тобто залишити його направленим в підлогу. Випрямляємо ногу, таз не розвертаємо і плавно нахиляємось вниз. При цьому у вас буде розтягуватись задня поверхня стегна і буде зміцнюватись поперек. Так само виконайте по 20 повторень на кожну ногу. Наступна вправа – це вже вправа з третього блоку, силовий блок. Це де ми попрацюємо над зміцненням і над відчуттям вашого тіла, щоб ви заставили працювати своє тіло так, як в цій вправі. Ми використаємо стіну. Ви можете стати біля стільчика, ви можете стати біля дерева, <laughs> біля якоїсь опори, для того, щоб ви контролювали ваше тіло і допомагали собі трішки руками. Ми стаємо 20-30 см від стіни двома стопами прямо. Руки випрямляємо, ставимо на стіну. Здійснити передній нахил тазом, тобто закрутити таз вперед. При цьому почати відводити його назад і спробувати присісти вниз. При цьому буде сильно нахилятись голова, старайтесь голову утримати поглядом вперед. Так, зразу почне тягнути вас назад. Коліна теж будуть звужуватись, ціль ваша розштовхувати коліна. І слідкуйте за стопами, вони мають стояти на однаковій відстані від стіни. Починаєте ваш рух з переднього нахилу тазу. Ваше завдання активувати вашу поясницю і утворити там прогин. Утримуєте цей нахил тазом, починаєте розштовхувати коліна в сторони і відводити попу назад. Погляд лишаєте прямо.
Доволі складна вправа, не потрібно зразу починати з великої амплітуди, тобто не старайтесь сісти повністю вниз. Ваше завдання – відчувати вашу поясницю, слідкувати за колінами і слідкувати за відведенням попи назад. Можете присісти на півприсідання, утримуючи себе за опору чи біля стіни, ви можете потрошки збільшувати вашу амплітуду. Ціль – проконтролювати всі пункти. Прогинаємо поясницю, тобто передній нахил тазом, і, відводячи попу назад, робимо присідання. Піднімаємося вверх. Повільно спускаємось вниз, контролюємо, піднімаємось. При виконанні ось такого комплексу вправ ви набагато краще почнете присідати. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими відео, а також всілякі запитання кидайте в коментарі для того, щоб ми знали, що для вас необхідно.